Вітаю! Мене звати Лаврик Дмитро, я займаюся вивченням і колекціонуванням монет різних епох і часів. Сьогодні я вам хочу розповісти про монету номіналом 2 гривні 2018 року, які я можу у вас купити за 200 доларів. Обов'язково продивіться це відео, потратьте декілька хвилин свого часу, ви будете знати про те, на що вам потрібно звертати увагу. Якщо ви знайдете таку монету, я у вас її куплю. 2 гривні 2018 року, і також розповім вже на прикладі ось цієї монети 5 гривень 2019 року, яку я також купив за 150 доларів. Ну що ж, давайте почнемо з того, що цю монету я вже вам показував деякий час назад. Її знайшов мій підписник в обігу, запропонував мені, і я в нього її придбав. Але на той момент я не знав, з якого матеріалу ця монета виготовлена. Відправив цю монету Остапу. Остап зробив спектральний аналіз, і по результату спектрального аналізу можна зробити висновок, що ця монета номіналом 2 гривні мідно-нікелевий сплав. Ось бачимо, що курс купрум у нас 65%, нікель 16%, цинк 18%, заліза немає, магнію немає. Тому ця монета і має немагнітні властивості, тобто вона не прилипає до магніту. Нагадую, що монети номіналом 1 і 2 гривні мають прилипати до магніту. Але зустрічаються ось такі випадки, де 2 гривні 2018 року не прилипає до магніту і коштує, як ви вже зрозуміли, досить непоганих грошей. Як цю монету продати, якщо ви її знайшли, я розповім по ходу цього відео. Номер, на який ви можете прислати фотографії, також буде в цьому відео. А зараз я вам трошки розповім про ті монети, які я придбав у вас за останній час. Ось цей фрагмент срібника я придбав у камрада, який знайшов його у Вінницькій області. Навіть ось такий фрагмент, здається, частина монети, а коштує від 300 доларів. Це монета срібник з ім'ям Пьотр. На лицевій стороні у нас іде зображення святого Петра, ліва рука прижата до груді. А на зворотній стороні у нас іде двозуб з хрестом, такий, як використовував Святополк. І ось тут є добавочний такий елемент, як півмісяць. Дехто вважає, що це є срібник третього підвиду монет Святополку, а дехто вважає, що це, можливо, є срібник невідомого князя з ім'ям Пьотр. Тому поки що однозначно відповісти на це питання ніхто точно не може. Наступна цікава монета – це монета Ольвії, карбувалась приблизно в 320 році до нашої ери. Представляєте, да, що монеті 2300 років. На лицевій стороні в нас іде зображення бородатого бога річки Дніпро Борисфен. Дніпро називали в той час саме так. На зворотній стороні в нас іде атрибуція скіфського парадного топора, горит, це такий чехол під лук, і сам лук. Далі йде емітент. Емітент – це назва полісу, в якому монета карбувалась. Тобто Олбіо Ольвія, емітент міста Ольвії. І ось тут йде диферент. Диференти можуть бути у вигляді букви, лігатури, монограми. Ось така монета коштує в такому стані приблизно 200 доларів на сьогоднішній день. І ще одна така цікава монета – це Борисфен, але більш пізній. Вони відрізняються по лицевій стороні, визначаються по зображенню Борисфену. Але ця монета цікава тим, що в неї ось в цій частині, верхній частині, йде зображення не таке, як хрестик або хрестик з точкою в центрі, а зображення пальмети. От саме Борисфен з альфа в квадраті зустрічається тільки з пальметою. Ось такий цікавий різновид Борисфену. Цю монету я придбав за 100 доларів. А зараз давайте повернемось до монети номіналом 2 гривні 2018 року. Давайте скажу з того, що ця монета, її діаметр менший, ніж стандартної монети 2 гривень. Також товщина заготовки більша, ніж у звичайної монети. Товще. Насічка співпадає, тут у нас є частина насічки. І монета має такий більш жовтіший відтінок, ніж звичайна монета. Вона більш жовтіша. Помітно. І не магнітна. Тому було цікаво, що це за монета, з якого вона матеріалу. Після спектрального аналізу можна зробити таке припущення, що заготовка під цю монету виготовлена з заготовки під монету номіналом 2 гривні ювілейні. Ювілейна монета номіналом 2 гривні якраз виготовлена з мідно-нікелевого сплаву. І ось заготовка, мабуть, була виготовлена з такої заготовки і відкарбована монета номіналом 2 гривні 2018 року. Ось така дуже цікава перепутка по металу зустрілась в обігу. Якщо ви таку монету знайдете, присилайте мені фотографії в Viber. Номер Viber ви зараз бачите в себе на екрані. А ще одна цікава монета номіналом 5 гривень 2019 року. Вона відкарбована на заготовці під монету номіналом 2 гривні. І ця монета навпаки магнітна, тобто 5 і 10 гривень, як правило, проявляють дуже слабу магнітну таку активність. А ось ця монета 5 гривень дуже сильно активно магнітна. За допомогою метричних показників, а саме маси монети, можна було встановити, що заготовка під цю монету — це була заготовка під монету номіналом 2 гривні. Можливо, випадково потрапила в барабан з іншими заготовками під 5 гривень і відкарбувалася ось така монета. Вона була знайдена в місті Дніпро, я її придбав за 150 доларів більше одного року назад. Також звертайте увагу на ось такі цікаві монети. Якщо щось подібне знаходите, присилайте фотографії, я з радістю щось цікаве у вас куплю. Основне, ви тільки щось цікаве знайдіть. Всім дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал, почуємось.